Бажаю здоров'я всім. Мій позивний «Кавун». Ми знаходимося на одній з позицій ФПВшників. Чому «Кавун»? Бо це просто. І кавун — це в мене пов'язано з теплотою Херсонщиною. Я хоч і не з Херсона, але просто дуже люблю Херсонщину. Працював на звичайній роботі і не тут, а в Польщі. Я жив 4 роки, то довелося повернутися.
Що сподвігло піти воювати?
Так що, всі жахи, які тут відбувалися в перші дні повномасштабки, як це все бачиш, то тяжко якби залишатися осторонь. Все кинув, навіть собаку свою, у мене там собака чудова була, багато вже знайомих хороших. Та все кинув. У мене там речей зараз купа, я ж нічого з собою не брав, з одним рюкзачком приїхав. Ну, якщо по роботі, то це була звичайна робота по, можна сказати, кур'єром, розвозив дитячі садки, обіди і сніданки. Все, була чудова робота, до речі, і чудове життя, і я б там би лишився, якби не русня. Приїхав, одразу пішов в воєнкомат, мене там записали, прийшов в ВЛК, сказали, чекайте. В общем, я чекав, чекав дуже довго, я не знаю навіть скільки, тижня два чи три. Мене нарешті забрали, але планували, щоб я сидів в Кропивницькому ж, ну, в тиловій частині. То знову таки звернувся до знайомих, щоб попасти в бойову бригаду, і от в результаті я тут. Ну, хто знає, хто знає цю гру Battlefield, то я дуже багато в неї, типу, грав, я ж кажу, зі своїми кентами. Вже розвив, як можна сказати, механіку рук. Я там часто просто літав на гелікоптерах і літачках. Так собі набив руку. Тут взяв пульт, майже те саме. В батлі десь в 2011 році я це, здається, і поставив, тройку. Познайомився з хлопцями, з якими ми почали грати. Один із них був молодшим мене, мабуть, на 10 років. Я тоді ще в універі був, а він, здається, в школі. Ми оце довго спілкувалися, подружилися. Років оце 10, мабуть, пройшло, чи скільки, да, більше. Ми ні разу не бачилися. І прикол в тому, що перший раз ми вживу побачилися на війні, тому що його мобілізували в 47-му, і коли 47-ма оце тут була на нашому напрямку, ми з ними пересіклися. Ми грали в батлу там, а тепер, блін, тут усе доводиться. Хто там іде, хто не йде, хто припливає тису і т.п., це все на їх совісті. Все, тут нема що казати. Обідно, звичайно, що якби ти тут уже третій рік торчиш і тобі немає, грубо говоря, заміни.
Знаєте, сюди, коли їхав, якби була мотивація там захищати, знову ж таки, так, рідних, друзів, якихось там близьких знайомих і т.п. Але зараз розумію, що ще треба захищати людей, яких ти навіть не знаєш, тому що тут я впевнений, що в нас в Україні їх дуже і дуже і дуже і дуже багато. І тут чим я довше, тим більше з такими знайомлюся, за яких ви навіть не знаєте, але за них треба стояти.